Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні у нас цікаве відео про автомобілі, про ціни. Побачимо, які ж автомобілі продаються, вмощуємося зручніше. Ми погнали.
А сьогодні у нас місто Рівне, друзі. Ви знаєте, ми зараз знаходимося на екваторі перелому зима-весна. Насправді місяць вже у нас весна, але ще поки що немає ось цього перелому щодо активності. Тобто люди вже ходять, трішечки активність вже проявляється, але немає ще настільки високого піку, який буде. Тому очікуємо зараз пік і, відповідно, ринки оживуть. Звичайно, коли більша є активність покупців, продавці також усі активовуються, активніше продаючи автомобіль перший привозять наступний, і тому ринок працює в такому, знаєте, більш живому, активному ритмі. Ну, звичайно, це позитивно. Це, друзі, впливає на ціну автомобілів, тому будемо зараз бачити, як буде ціна така, знаєте, як кажуть, стверджуватись. Тобто активність буде більша, продажі будуть активніші, і, відповідно, ми будемо бачити трішки, ну, я б так сказав, навіть підвищення ціни. Тому в скорому часі, друзі, очікуємо підвищення. Друзі, що хочу сказати, перед купівлею автомобіль ми завжди перевіряємо. Хто хоче, звичайно, перевіряє через CarVertical спочатку, тобто ви можете під відео перейти на посилання, отримати 20% знижки, дуже там просто. Переходите на посилання, вас відразу дає можливість ввести VIN-номер, вводите VIN-номер і там собі все дивитеся, там все, в принципі, зручно і зрозуміло. Звичайно, ви побачите інформації дуже багато, якщо цей автомобіль відвідував офіційне СТО. Дуже часто люди якраз шукають на CarVertical саме пробіги, друзі, але не тільки пробіги, там є багато інших моментів, чи була в ДТП, чи була в таксі, чи була викрадений, чи був автомобіль. Це також є важливі речі при купівлі, особливо, якщо ви берете цей же ж договір купівлі. Ми сьогодні, друзі, будемо розбиратися, які варіанти є купівлі автомобіля, тому що кожен день ви з цим стикаєтеся, кожен день я отримую від вас багато запитань, тому сьогодні будемо це розбирати, як правильно робити і які ж є варіанти. Починаємо все з самого початку. Уявляємо собі, що ви вирішили придбати автомобіль, ви його перевірили, наприклад, там фізично, потім перевірили CarVertical, це може бути все навпаки, до речі, тут одне без другого немає, тобто це треба робити однозначно, тому що після купівлі ви все рівно, як свій автомобіль, почнете перевіряти, ви все рівно потім це все подивитеся, тому зайвих перевірок немає. Звичайно, потрібно, друзі, також перевіряти на підйомнику, так, автомобілі знизу, якщо він проходив так званий цей перший етап. Це перевірка, до речі, в перший етап, друзі, що перевіряється? Перший етап це перевіряється, це експерт приїжджає до автомобіля, до продавця, на площадку, немає різниці куди.
І оглядає кузов на предмет ДТП та повністю все лакофарбове покриття. Це в нас перший пункт – огляд кузова. Далі експерт оглядає мотор. Це диміння, підтікання, супотіння. Це у нас друга позиція. Третя позиція – перевірка коробки. Четверта позиція – перевірка ходова. Звичайно, в ході тест-драйву відразу перевіряється рульова. Це вже п'ята позиція. Шоста позиція – це є вся тормозна система, як працює. Ну і, звичайно, щеплення, якщо це механіка. Тобто ми вже маємо 6 позицій, які потрібно перевірити. Ну, можна рахувати і 7. І остання позиція – це комп'ютерна діагностика. Це все робиться в перший, друзі, етап. Наступний етап, якщо автомобіль пройшов ці всі 7 параметрів, робиться фото-відеозвіт, вам скидаємо всю інформацію і тоді вже вирішуємо, чи варто рухатись далі. Буває таке, що після такої перевірки замовники, з якими я спілкуюся, кажуть: Роман, паливна система ремонтувати дорого, форсунки там вже корекція погана, тиск також поганий, розуміємо, та? Тобто щось не підійшло. Тому, відповідно, тоді вже немає потреби тратити кошти на підйомники, на ендоскопію і все решта. Друзі, що відразу хочу також одним махом сказати. Буквально недавно в мене була розмова із моїм одним товаришем. Він каже: Роман, я був в Дрогобичі десь там на якійсь площадці, дивлюся, якийсь там хлопчина оглядає автомобіль. І каже до мене, щось так запитав його, а що там, як дивитеся? Та, дивлюся. А для кого дивишся? Там, чи то ви з фірми, чи то самі, чи що як виглядає, розповів. Ну, там розговорилися. І цей хлопчина каже, я там дивлюся для Романа блогера. Друзі, до чого я це розказую? Виявилося, що ніякого хлопчину я туди не відправляв. В цей день ми по Дрогобичі взагалі огляду у нас не було. У нас було два огляди там по Львову, ну, але в Дрогобич ніхто не їздив, тобто там не було замовлень. Стало зрозумілим, що це хтось, грубо кажучи, під мене, знаєте, якби от я з Романом. Тому хочу в цьому відео чітко вам всім наголосити, хто дивиться, хто хоче замовити огляд. Якщо ви замовляєте огляд, то ви його замовляєте особисто в мене. Я особисто піднімаю трубку, я особисто приймаю від вас замовлення. І коли ми оглядаємо автомобіль, після експерта я з ним ознайомлююся, повністю все формую, аналізую і вже вам передаю всю інформацію, і далі ми з вами разом спілкуємося, вартує, не вартує. Якщо ви чуєте якогось іншого експерта, який вам каже, що я працюю з Романом, там, чи я там в Романа, ну будь-яка формулювання, і я це все те саме вам подивлюся, друзі, я не знаю, хто що вам там дивиться, тому треба це розуміти.
Якщо ви хочете оглядати автомобіль, я особисто піднімаю трубку. Якщо треба, номер телефону завжди на екранах я прикріплюю. Пишіть мені на Viber, WhatsApp, Telegram. Я особисто повністю такі речі роблю. Я нікому не довіряю перевірку автомобіля. Пояснюю чому. Насправді перевірка автомобіля – це є відповідальність. Ви коли даєте мені на огляд, я повністю все аналізую. І якщо я вам кажу, що автомобіль має цілий кузов, в нього там є якісь царапини, але він цілий, не фарбована ні одна деталь, то ви, купляючи цей автомобіль, ну от ми говоримо зараз про цю позицію, воно все так і має бути. І якщо щось буде, якісь питання, то ви до мене звернулися, особисто зі мною спілкувалися, я надаю фото-відеозвіт, я його також отримую, аналізую і вам надаю. І ми тоді розуміємо з вами, що немає ніякої біди. Мається на увазі, що потім після купівлі виявляється щось не так. У нас такого ще, слава Богу, не було. Тому що, чому так не було? Тому що все, що оглядаємо, я все аналізую і далі вже передаю вам інформацію. Я читав коментарі, хтось мені написав, що, ну не мені, а просто на каналі, що блогери себе виживають, тому що десь звертався до блогера чи до блогерів, там щось 15 тисяч підписників в них було, ну і подивились машину, і потім мав проблему, що насправді сказали, що машина не фарбована, по факту вона фарбована. Друзі, не потрібно усіх там блогерів, усіх лікарів під одну лінійку, знаєте, усі лікарі хороші чи усі лікарі погані, та, якщо один лікар зробив щось не так, та, і дійсно допустив якусь помилку. Так само і з блогерами. Кожен блогер – це є індивідуальність. І якщо ви звернулися до блогерів, я так розумію, у мене пишете на каналі, то ви дивитесь мої відео. І зараз ділитесь інформацією, що ви в когось замовляли і хтось вам погано зробив. Я так думаю, що якщо це невеличкий канал, то можливо там була ціна нижча. Та? Якщо була нижча ціна, то зрозуміло, що швидше всього, що хлопці, можливо, працюють на сьогодні, а на завтра їм вже не цікаво. Тому оці всі економії, воно теж не є добре. Ви повинні розуміти, до кого ви звертаєтесь. Я, до речі, зараз цю розмову не хочу вести, що ви, друзі, всі до мене звертались. Насправді на ринку є дуже багато фахівців, які роблять якісну роботу, які за цю роботу відповідають. Тому потрібно звертатися в цьому напрямку, правильно робити висновки і не попадати на біду. Ще також хочу сказати, там внизу також відразу відписали, що була щось схожа ситуація теж з кимось там, тобто хтось так само підбирав. Друзі, я сьогодні зачіплю тонку дуже тему підборів. Насправді ми не підбираємо автомобілів. Підбір автомобіля – це ще колись, знаєте, з 90-х, з 2000-х, ну завжди ж було таке, та, там, знайди мені машину, ти там є, ти там знайди мені машину.
Друзі, ми, от хто до мене всі звертається, хто дивиться це відео, відразу вам хочу сказати, ми машину не шукаємо, ми її перевіряємо, технічний стан автомобіля, який вам вже сподобався. Чому ми не перевіряємо без вас машини? Все дуже просто. По-перше, я перевіряю машину, вам скидаю, що вона добра, ви кажете, що вам вона не цікава, тому що погані диски, ну я так утрирую зараз розмову, і ви праві, я вас підтримую в цій ситуації. Тому стоїть питання, для чого її перевіряти, якщо попередньо ви не знаєте, я не знаю, чи вона вам сподобається. Тобто все рівно приходимо до того, що чи вам будуть підбирати машину, чи буде хтось вам допомагати, все рівно ви маєте спочатку автомобіль побачити, сказати, цей автомобіль мені подобається. І тепер наступне, чому я не підбираю? Наступне є дуже просте. Оглядаючи автомобіль, я вам скидаю всю інформацію, та, аналізуючи її, скидаю вам всю інформацію, далі з вами ми спілкуємося щодо стану автомобіля. І у мене немає мотиву, купите ви його чи не купите. Звичайно, що хотілося б, щоб автомобіль був в хорошому стані, бо це відчуття, що ви подивилися, ми оглянули автомобіль і він вартує уваги, це, звичайно, є приємно, але все рівно самого мотиву, там, що от ми оглянули, і от було би дуже добре, якби ви його купили. В нас всі звіти, хто вже, до речі, користувався, пишіть, до речі, внизу в коментарях. Всі знають, ми пишемо звіти, і в мене немає такого, що я особисто звіти, друзі, приймаю і особисто звітую, та, по факту. Немає такого, щоб я там казав, ну така вже гарна машина, ну вона така вже красива. Ні, якщо навіть автомобіль добрий, я кажу, дивіться, ну технічний стан такий кузова, такий мотор, так виглядає ходова, в такому стані то-то-то-то перечислюю, і все. Немає, знаєте, оце все. І коли я би підбирав машину, то, можливо, я би після того, коли я би оглянув перший автомобіль і взявши за це більшу суму, бо підбір це приблизно беруть $500, та, це 20 тисяч гривень. Звичайно, що людина, яка вам оглядає перший автомобіль, в неї стоїть питання. Якщо машина, в принципі, добра, ну от добра, от стан нормальний, та, тобто не на 5, на 4, нормальна машина, то їде додому оця людина, яка вам підбирає, і ви повинні дуже йому сильно довіряти, тому що в нього стоїть питання. Він може сказати вам, ну в принципі добра машина, бери, бо реально вона добра. І ніби нічого поганого, тобто добре він сказав. Але мені здається, краще отримати правильний звіт. Машина добра, але тут є пустучок по ходовій дрібний, думай, чи ти з цим хочеш, а не вона добра, там дрібниці, то вже таке, тобі там собі підремонтуєш. Розумієте? Тобто оця формулювання, вона є різна. І це є важливо для вас, тому що ви, коли спілкуєтесь потім з продавцем, ви сприймаєте інформацію від людини, яка дивилася машину, людина подивилась першу машину вам, і мотив є, якщо ви скажете, що ви її купляєте, ви з ним закриваєте питання там в тих же ж, грубо, $500, і питання у вас закрито. Ви, ну, Оплачуєте цю суму і, грубо кажучи, з першої машини ви щасливі, бо вам знайшли машину. Та? Але от недолік є в тому, що людина в підборі, якщо чесна, тоді все добре, тут питань немає, тому що серед нас є багато чесних людей, які працюють в різних сферах, але, звичайно, є люди, які по-іншому трішки на це дивляться. Судячи, до речі, друзі, я зараз опираюсь в цій розмові в коментарях, які ви мені написали, що хтось до когось звернувся з блогерів, і блогери вже тепер не мають такої довіри. То виглядає все так. Якщо цей блогер, який дивився машину, звичайно, він оглянув машину і їхав додому і думав собі так: якщо скажу погано, завтра зранку знов треба їхати якусь машину дивитися. Скажу, що добра, сьогодні заробляю $500. Так 10 людей і $500, і по $500 це $5000 нормальна сума виглядає. І ніби правду сказав, тому що машина добра, але не наголосив вам, що от там потрібно робити, такі-то витрати у вас будуть, і з цими витратами, думай, чи тобі потрібно. Якщо потрібно, тоді торгуйся правильно з продавцем. Розумієте? Тобто ті моменти, коли ви спілкуєтеся з підборщиком, якщо він вам дає оцей настрій, нормальна машина, можна брати. Ну, там є моменти, ну, але вона ж не нова. І, в принципі, ви це так і сприймаєте. Ну, нормально, добре, окей. А є формат, коли є ось такий автомобіль, є ось такі недоліки, такі-то приблизно вас можете розраховувати на такі-то вкладення, і ви собі подумаєте. Коли ви собі думаєте, у вас є своє бачення, чи ви хочете такий автомобіль, чи ні. Якщо ви його хочете, то на вас не впливає оце та нормальний автомобіль. Ви дзвоните до продавця свідомо і кажете: чоловіче, там в тебе на $700 ремонту. Ну, ти мені сказав, що в тебе там все добре. Ну, або ділим це якось, давай тоді знижку мені, ти хотів там скинути мені $300, скидай мені ще 400, тобто тих же 700, та, і я чесно тобі ту машинку забираю, я собі там по ходовій усуну, то в принципі не проблема, кузов у тебе цілий, так як ти мені сказав, та? Ну, розуміємо, та? От, друзі, це важливий момент, який сьогодні я хотів вам донести. А от питання ще щодо договора купівлі чи перереєстрація, друзі, звичайно, потрібно робити перереєстрацію відразу при власнику і тоді вже передавати кошти. Договір купівлі – це є ризиковий проект. Це так, щоб ви собі це розуміли. Рівне, друзі, позаду. Кому що цікаво, я думаю, можна ставити на паузу і більш детально дивитися, дзвонити, вибирати. Звертайтеся, друзі, чим зможемо, тим поможемо. Вам всім удачі, гарних пошуків. Слава Україні, друзі, слава ЗСУ! Ми переможемо і перемога близько.